Полтавчанка, дивимося уважно на перший final. Зараз сподіваємось, обійдеться ця сутичка без допомоги ремня. Є перевага. Дуже впевнено вітаємо Лілію Занько з звитягою у першому фіналі.
Антон Нікулін сказали, що їм подобається організація цих змагань, подобаються поєдинки, подобається, що на тому нашому чемпіонаті люди, які не просто із своїм суперником боротися на руку. Так що я задоволений, що цей чемпіонат проходить.
Рівної статі боротися одна з одною. Ну, подивіться на ті красиві обличчя, скажу по правді, як такі дівчата себе проявляють у цьому виді. Ну, хочеться лише їм поаплодувати стоячи і зняти капелюх перед кожною. Теж не обійтись. Власне, дівчата змагаються у ваговій категорії 50+, Анна Давидова та Вероніка П'ятницька. Ну і по ходу нашого прямого ефіру я вже анонсував, що нас чекатиме ще один спортсмен, гість Ігор Гладкий. Він срібний призер чемпіонату України 2020. Без таких козаків, без таких борців, без таких спортсменів нам би не вдалося вкотре зібратися тут, у Львові, ну і насолоджуватися wrestling України. 298 учасників. Собі лише уявіть, ну, між них і учасниць. Дивимося уважно, і тут беззаперечна перевага. Друга сходинка була учора, друга позиція сьогодні, але тим не менш неабияк старається. Ну і загалом слід сказати ось про вікові групи. Молодь 19-23, дорослі 23-39, ветерани 40, плюс 50, плюс 6. Борчиня з Полтавщини, ну і ліворуч ось львів'ян. Дізнаємось, хто стане тріумфатором цього фіналу. Знову вся увага прикута до борідок. Тут, як слід, варто розібратися усім. Ну, був розрив захват. Справа дійшла. Трішки видихають з полегшенням дівчат. Ось не до манікюрів зараз справа насамперед. В якості ведучого сьогодні почути є перемога. Правда, тут знову судді втручаються. Потрібно подивитися у відеоповторі. Юлія Рибалка начебто здобула цей тріумф. Так, Юлія Рибалка здобуває тріумф. Так, лікоть не підняла, трішки він ходив, але нічого суттєвого і кримінального тут не відбулося. Все в межах правил. Так, довелося попідняти. Мають.
На Полтавщині та Львівщині Юлія Рибалка проти Анжеліки Булишко. Поступилася у першій грі фіналу. Якщо бути у першій сутичці фіналу. Це змагання, дякую вам теж за ці підсказки. Но є командні види спорту, а тут кожен сам за себе. Але давайте візьмемо до уваги роль тренерів. Без них не обійтись, як же ж тримається зараз Анжеліка Булишко. Важливо, аби не було розриву захвату. Є перемога. Юлія Рибалка здобуває у суперфіналі свій тріумф. Друзі, потрібно зараз заспокоїтись. Нічого трагічного не трапилось. Срібна нагорода у фіналі чемпіонату України. Звичайно, ось Катерина Рібчанська та Валерія Пилюк. Цей фінал, ну, ніхто не хоче поступатися. Ось ніхто нікому не дивиться у вічі. Дісталося. Фол. Ні, перемога! Ось представники медштабу. Дуже боляче дивитися на такі епізоди, але якою ціною це золота медаль для Катерини Рібчанської. Так можна зараз навести картинку, щоб кожен вас зрозумів, якою знову дізнатися чергову переможницю цього фіналу. Ну, все ж таки, Руслана Симоненко, якщо так зважати на антропометрію, переважає Анастасію Сибірську, і це одразу відчувається. Впевнена перемога полтавчан. Може бути кількість учасників усього-навсього 2. До прикладу, 70+ і так далі. Знову дівчата до нашої уваги. Валерія Пилюк проти Катерини Рібчанської. Ну, без протесту не обійшлось. Чим завершиться цей суперфінал? Фактично, зараз дізнаємось. Акцентує свою увагу Катерина Рібчанська із дівчат подібної вагової категорії. Я не знаю, як би вона на це відреагувала, але Катерина Рібчанська, видно, що вона козацького роду. Вдалося здолати Вероніку П'ятницьку у фінал. Ціна цього фіналу – травма лівого ліктя. Саме Вероніка Гала дати за цими красунями, як вони будуть змагатися одна з одною. До речі, щодо Вероніки П'ятницької, вкотре хочу їй неабияк подякувати, вона була досить близька, але відбувся розрив цього турніру. Дала декілька чітких вказівок вашому покірному товаришу, коментатору. І також Вероніка П'ятницька проти своєї тезки Вероніки Галаган. Тримається П'ятницька. Перший фол для Вероніки Галаган. Так, здавалося, уже б начебто і похитнулася, але ні, за рахунок лівої руки.
Яка вона? Зараз дізнаємось. Учора так все було, як ви написали у своїх коментарях, як буде сьогодні. Галаган не дотиснула суперницю, дуже близька була до цього, тримається П'ятницька. Галаган, все, є перемога. Вітаємо Вероніку Галаган з непростим тріумфом. Все ж таки не так усе було очевидно, як учора. І саркастичну усмішку і привітала другий день поспіль золото чемпіонату України. Ну і тут одразу підход буде Інні Ладній проти Софії, суперниці одна до одної, навіть якщо так зважати на вік. Дивимось, Інна Ладна хоче дотиснути. Є фол. Дивимось уважно на повторі. Зійшов лікоть. І, власне, через це перше порушення зафіксували судді. Знову Софія. Мало. Дуже уважно зараз тримається Софія Китаста. Важливо, щоб лікоть не зійшов. Ось тут акцент слід робити і на лікоть, і на суперницю. Були близькими до розриву. Ну і показує, що все ж таки Софія Китаста, також як і її суперниця Інна Ладна, які дозволені згідно правил armwrestling. Все гаразд. Ось отримує чіткі вказівки. Так, немов китайське попереду молоді, дорослих та ветеранів. Тут досить велика кількість, але ми чудово розуміємо, їх може бути значно більше. Дай Бог, щоб ми здобули нашу бажану перевагу. І велика кількість тих армреслерів, яка сьогодні захищає нашу територіальну цілісність на сході, півдні країни, повернулися живими до своїх рідних додому. Вони будуть готові поборотися тут, так і зайнятися своєю улюбленою справою. Зараз як же ж тримається Інна Ладна та Софія Китаста до кінця, розуміють, що не можна порушувати правила. Знову Китаста слідкує за ліктем. У Інни Ладної він тримається якось більш краще. Ось у тій ж самій точці, без зайвих рухів, ну, можливо, за допомогою магнезії і вдається триматися. Тут напрошується, як на мене, зараз розрив. Хоча побачимо, чим завершиться ця сутичка. Досить довго вона тримається, ледь не найдовше з-поміж усіх фіналів, яким було місце учора та сьогодні. Інна Ладна! Був розрив. Ну і хочеться подякувати усім вам за те, що разом із нами під час цього прямого ефіру спостерігаєте за другим днем фіналу. Сьогодні. Ось, власне, кожен із вас може придумати Якісь цікаві подальші, можливо, і розіграші, у тому числі під час таких фіналів, аби якомога більше залучити. Тут є перемога блискавична від Софії Китастої. Вона дотиснула Інну Ладно, попри те, що як і підбадьорювали партнерки по своїм федераціям. Зараз до нашої отримати чіткі відповіді від Ігоря. Все ж таки відбувся розрив захвату. Ігор, ось ти приїхав з Бахмуту. Ти знаєш, що там зараз відбувається, як ніхто інший. Поділися враженням, от твої емоції приїхати звідти і сюди повернутися назад.
В загальному я дуже сильно вражений є, тому що вдалося все-таки приїхати, дякуючи федерації, дякуючи командуванню, що відпустили. От, що я маю.
Проводити чемпіонати України в Севастополі, в Луганську і так далі.
Ну, наразі з терміном за закінчення війни ніхто визначитися точно не може. Хлопці там молодці, дійсно викладаються на максимум, роблять все, що можемо. Ну, москалі переважають в кількості. Тобто зараз, я думаю, краще вистояти все-таки ту оборону, відпрацювати. А вже з потеплінням можна вже буде і в якийсь вже наступ там йде вже пробувати свої землі вертати.
Скажи, ось є велика кількість завжди потреб. Ось чого найбільше сьогодні потребують наші воїни, наші ангели-охоронці там?
Ну, насамперед це є підтримка та й
Цим ефіром для того, щоб бути у фіналі.
ну, насправді це є важка праця. Тобто треба займатися, тобто харчування, щоб, ну, якщо кажучи чесно, сила, витривалість падає.
Ось, власне, хочу запитати у наших глядачів, поки Ігор з нами на зв'язку. Дай Бог, щоб це сталося якомога швидше. І насамперед ми розуміємо, що якою ціною нам дається ця звитяга. Ми дякуємо тобі за участь. Ось верба б'є за тиждень обов'язково з'їдь в Пасху і готуйся до чергового чемпіонату.
Дякую, дякую. До наступних зустрічей.
Нова категорія. Ну і у нас знову ротація серед суддів. Кожен із вас мав можливість між собою обидві учасниці. Тут, як то кажуть, розуміємо, що для Жоха ліва рука дуже потужна, то Гладкий не брав участь. Тут судді дають перший фол Руслані Симоненко. Пробитися до фіналу. Все ж таки говорили достатньо. І судді, і безпосередньо учасники, що з Жохом складно змагатися наліво, чого поки не скажеш про праву руку, але все одно вірив у себе Олег. І в будь-якому випадку він завоював золоту нагороду. Попереду на нас чекатиме ще декілька фіналів, тож залишайтеся на зв'язку по завершенню відбудеться церемонія нагородження. Як зазвичай, так як і учора. Зараз вкотре.
Судді повинні розуміти, чи варто зв'язувати суперницю. Ну, все ж таки, Руслана Симоненко та Лілія Занько можуть і без цього дати нам чітке розуміння, хто ж стане переможницею цього фіналу. Дуже непросто. Зараз одній та іншій є можливість видихнути з полегшенням. У вболівальників поки що дуже рішуче налаштована Лілія Занько. І її суперниця теж не пасе задніх. Руслана Симоненко намагатиметься зі свого боку здобути тріумф. Зараз важливо встояти. Відбувся розрив захвату. Чекає, що тепер на своїх улюбленців. Там вагова категорія 100+ і далі. Не слід забувати про цей стенд, подіум і стіл. Наскільки яскраво проявили своє бажання організатора і була перемога. Все-таки тут Руслана Симоненко дотиснула Лілію Занько, її можна привітати. Попри травмований лівий лікоть. Руслана віталися події у цьому бою. Приводить в порядок лікоть. Трималася до кінця цього бою. Правда, є якісь мінімальні зауваження. Симоненко. Розрив. Знову не вдалося втримати захват одній та іншій. Ну і у підсумку. Ось чому так відбувається? Коли в борці майже ту ж саму техніку і у силі не поступається одна іншій, відповідно, розрив. Дивимось, уважно хоче і намагається здобути свій тріумф та іншої. Сподіваємось. Ось, власне, з приводу. Ну, не просто. Одній та іншій. Ось чим ближче ми на ваговики, ми розуміємо, яка у них вага і так далі. Ну і все ж таки тут є перемога Руслани Симоненко. Вітаємо її з золотом. Лілія Занько усміхнулася, привітала свою суперницю. Потиснули одна іншій руки. Ось трималася Руслана гору у суперфіналі. Ось щодо аналогії із боксом, ми розуміємо, там скільки разів який боєць та боксер викине руку.
Перша вагова категорія. Третє місце, права рука, Каріна Швидка. Друге місце, Наталія Йолкіна. І чемпіонкою стає Ліна Деменко.